Якщо ти постійно програєш в онлайн-іграх, якщо твій рахунок викликає сльози навіть у новонароджених, тоді вітаю, ти у правильному місці. Бо я так само програю у змагальних іграх. Але маємо інший шлях, адже в ді енд ді ти можеш стати самою грою, її механікою, наративом, її двигуном, і перемагати стане значно цікавіше. Адже для майстра справжньою перемогою є посмішка гравця, його вдячність і здоровий сон. Ласкаво прошу до майстерні ДМа. Сьогодні ми будемо вчитися вести гру для новачків. Мене звати Іван Супрун, я данжн майстер у Dice and Bones, і ми починаємо. З новачками буває складно, адже вони не знають правил, тож кожна сцена затягується через перепитування правил та можливостей. Але також новачки бувають креативнішими гравцями, ніж люди з багатолітнім досвідом. Так, новачки, часто не знаючи цих самих правил, намагаються знайти оригінальні підходи до вирішення задач, що може стати сюрпризом і откровенням навіть для досвідченого майстра. Але загалом перша сесія для новачків має ціль навчитися. Ти, як майстер, береш на себе роль гайда і авторитета. Зрештою, хороший майстер добре орієнтується в правилах і може навчити людину її базисам. На перших іграх не тисни рольовою складовою, це може відлякати деяких гравців. Як мінімум, не змушуй їх якось змінювати голос чи поведінку. Вони ще вчаться, тож візьми відігравання на себе. Завжди краще показувати приклад, ніж вказувати, що і як робити. Ще до гри варто допомогти новачку створити свого персонажа. У такому разі підбери такого персонажа, за якого не буде дуже складно грати. Найпростішими класами будуть воїн, монах, ну і варвар. Не намагайся за один раз навчити новачка тонкощам магії чи перевтілень друїда. Створивши персонажа, ти можеш допомогти зробити такий собі mind map або інструкцію з використання навичок створеного персонажа. Це може бути ціла інфографіка того, що можна в теорії зробити у тій чи іншій ситуації. Така шпаргалка обов'язково стане у пригоді. Під час гри допомагай гравцям рухатися далі в моменти заминки. Якщо вони довго вирішують, що робити, переймай ініціативу. Вони не можуть вирішити, чи заходити їм до печери чи ні. Ха, тепер з печери вибігає банда орків. Що ви будете робити? Рухай сюжет там, де це потрібно, але не став усе на рейки. Дай гравцям можливість скористатися правом вибору і побачити реальні наслідки цього. Адже головна фішка рольових ігор у тому, що ти можеш робити все, що завгодно.
Ну, ти можеш спробувати. Часом новачки будуть ображені на те, що їм не вистачило результату на кубиках, аби зробити щось класне. Поясни їм, що мета гри аж ніяк не у високих числах. У ді енд ді неможливо перемогти. В неї можна лише грати і отримувати задоволення від процесу. Так, перемагати завжди добре, але для того, аби відчути солодкий смак успіху, треба пізнати і гірку поразку. Зрештою, справжній герой не той, хто жодного разу не впав, а той, хто щоразу піднімався з колін. Ауф. Якщо в твоїй групі, крім новачків, будуть ще й люди, що добре знайомі з грою, ти можеш перекласти частину обов'язків щодо пояснень правил саме на них. Я помітив, що так гравці справді швидше вчаться та втягуються у процес. Завчасно підготуй додатковий набір кубиків, аби дати його новачкам. Можливо, якийсь блокнот чи лист паперу з олівцем для нотаток і поясни, як цим можна користуватися. Нотатки ще нікому не завадили. Нарешті, не забувай про ввічливість, поважайте одне одного за столом. ді енд ді – це місце для історій та фану. Пам'ятай про це та нагадуй гравцям. У кінці подякуй гравцям за гру і можеш обговорити пережитий досвід, поки враження ще свіжі. І якщо все склалося добре, тебе будуть питати, коли наступна гра.
Коли наступна гра? Кажи, коли вона, я не збираюся чекати ще тиждень.
Для натхнення залітай на наші Twitch та YouTube канали, де ти зможеш побачити, як ми граємо в ді енд ді, а також вчимо інших механік гри. У наступному випуску ми знову вирушимо на пошуки відповідей на вічні питання. Тому лишайся з нами. Ділися в коментарях про свій досвід залучення новачків до гри. Та до нової зустрічі!